Привіт-привіт, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. А щоб дізнатися, про що буде розмова, спробуйте відгадати загадку. Тож будьте уважні. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Так, малята, вірно, це водичка. Подивіться, малята, до нас у гості завітала краплинка, і вона хоче розповісти щось дуже цікаве про себе.
Привіт, малята! Мене звати Краплинка. Сьогодні ми дізнаємося, чому вода така важлива і як її треба берегти.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Щороку в 22 березня відзначають Всесвітній день водних ресурсів, запроваджений Генеральною асамблеєю ООН в 1993 році. Всесвітній день водних ресурсів святкують, щоб показати, як важлива вода для життя. Без водички не ростуть рослини, не живуть тварини й люди. Це свято вчить берегти воду, щоб вона завжди була чистою і не закінчувалась. Малята, а де ми можемо знайти воду? Вода всюди. В природі вода міститься у трьох станах. Рідкий стан – це дощ та річка. Твердий стан – це сніг та льодовики. Газоподібний стан – пар – це хмари та туман. Малята, чому вода така важлива для нас? Вода – це життя. Без води не можуть рости рослини, не живуть тварини й люди. Вона потрібна всім і всюди – для пиття, для купання, для поливу рослин. Малята, а як ви використовуєте воду? Вода – це справжній друг кожного малюка. Ну що ж, ви молодці. Тоді давайте пригадаємо, як ми можемо берегти воду. Дбаємо про воду. Закривайте кран після користування. Не лий воду даремно. Коли чистиш зуби, використовуй воду із індивідуального стаканчика. Не кидай сміття у воду.
Малята, тож давайте з вами берегти воду разом.